Дякую вам за запитання, і ніхто ні від кого не відмежовується. Бо якби ви сказали, що відмежовується, якби хтось хотів прийти і не пройшов. Тому не треба перегинати палку. Я розумію, що журналісти хочуть щось таке гостре почути або написати. Я не з іронією це говорю і не з докором, Боже упаси. Але я хотів би пояснити, власне, ці люди зі мною тільки що об'їжджали всі суди, які ми встигли до прес-конференції об'їхати. Пояснюю, чому. Ми продемонстрували наші однострої, ми продемонстрували ті шеврони, які вони мають, ми продемонстрували ті посвідчення, які вони мають. Пояснюю, якщо хтось в камуфляжі, з якоюсь пов'язкою, саморобною, дома на коліні намальованою, буде кричати, що він є правий сектор, і буде вимагати випустити з-під варти прямо з клітки в залі суду людей, які торгували нашим дітям, продавали наркотики, то судді і громада мають знати, що ці люди не мають жодного відношення. Власне, для цього хлопці прийшли і показали, як то кажуть, себе. Страху перед пресою ми не маємо, повірте мені, я принаймні можу поручити за своїх побратимів і сам вам говорю, що я буду радо спілкуватися. Більше того, якщо дозволите, думаю, що наступні прес-конференції ми будемо робити так, як це прийнято з традицією відповідно фуршету після конференції. Просто ми тільки починаємо роботу, і я сподіваюся, що ми будемо робити так, як це було прийнято у нас тут у Львові. І прошу не розглядати цю охорону як якесь спробу відмежування чи спробу якогось тиску. Ми вам привели молодих симпатичних хлопців. Якби я що то почув від чоловічої половини присутніх, я би ще не здивувався. Але то, що дівчатам погано, що їм спини зігріває теплий погляд молодого і симпатичного хлопця, я думаю, що це не є погано. Я відповів на ваше питання.